В 1800-х роках жінкам часто було важко брати участь у громадському житті, включно із самостійним здійсненням покупок. Річ у тому, що всередині вікторіанської епохи роль жінки в суспільстві була вкрай обмежена. Її обов'язки зводились до хатніх справ. Вони перетворювали борошно на хліб, тканину на одяг, а пусті будинки на затишні місця для чоловіків. І хоча жінкам не було юридично заборонено ходити за покупками, соціальні норми часто обмежували їхню свободу. Дуже важливу роль відігравав клас. Жінки нижчого та середнього класу відвідували ринки та магазини, незважаючи на осуд суспільства. Але жінки вищого класу здебільшого користувались послугами слуг або продавців, які доставляли товари додому. Чоловіки домінували в міських центрах Америки та Європи, обговорюючи політику, бізнес та гроші. Все те, що вважалось недопустимим для жінок. Деяким жінкам, переважно вищого класу, навіть не дозволялось зупинятись в громадських місцях на самоті, адже такі простори вважались виключно чоловічими. Взагалі, жінці, яка з'являлась на вулиці на самоті, могло бути незручно через відсутність туалетів для жінок. Тривале перебування поза домом ставало справжнім викликом. Все змінилось з початком індустріалізації. Споживчі товари почали вироблятися в неймовірно швидкому темпі. Одяг, меблі, столове приладдя – все для дому стало доступним в великих кількостях. При цьому продажі залишались низькими, оскільки чоловіки були зайняті роботою та обговоренням важливих справ і мали мало часу для покупок з дружинами. Чоловіки перекладали покупки на жінок, що стимулювало пошук зручного рішення для них. Продавці зрозуміли, що попит можна створити, якщо запропонувати зручне місце, де жінки зможуть купувати товари і, що найважливіше, проводити час поза домом самостійно. Ідея централізованого магазину, де можна було знайти все необхідне, стала революційною. Так з'явився перший універмаг. Універмаги стали справжнім проривом, особливо для жінок. Вони отримали можливість виходити в публічний простір наодинці, в місце, створене з урахуванням їхніх потреб. Універмаги пропонували не лише великий вибір товарів, а й комфортні умови – їдальні, кімнати для догляду за дітьми, вітальні для відпочинку і навіть туалетні кімнати. Вони відкрили нову культуру споживання, роблячи шопінг розвагою. Для створення більш дружньої атмосфери багато універмагів наймали жінок як працівниць. Універмаги також впровадили низку інновацій, які зробили покупки комфортними. Наприклад, вони першими запровадили фіксовані ціни, що усунуло необхідність торгуватися. Також покупці отримали можливість повертати товари, якщо вони їм не підійшли. І це стало революцією в торгівлі. А каталоги замовлень, популяризовані універмагами, дали змогу людям з віддалених районів купувати товари, навіть не відвідуючи магазини. В деяких універмагах навіть почали організовувати культурні події, лекції та модні покази, що зробили їх важливим елементом соціального життя.
Перший повноцінний універмаг з'явився в Парижі в 1852 році. Він став зразком для подібних магазинів в усьому світі. І вже в 1858 році схожий магазин з'явився в США у Нью-Йорку. Насамперед, розміри універмагів вражали. Більшість займала щонайменше один квартал міста. Наприклад, в 1893 році магазин Marshall Field в Чикаго мав 100 різних відділів, 23 ліфти та 3000 працівників. З розвитком культури покупок змінилися й суспільні норми. Присутність жінок на міських вулицях стала звичною, а потік жіночої клієнтури почав визначати комерційну цінність нерухомості. Універмаги стали уособленням відкритого та демократичного суспільства. Сьогодні важко уявити світ без доступу жінок до магазинів. Універмаги не лише змінили культуру споживання, а й стали символом прогресу та рівності.